Так, продовжуємо далі, і ми швидко повторюємо перше. Людина согрішила, і людина повинна була віддати своє життя, так, за гріх. Тобто Месія віддав своє життя за наші гріхи, так, щоб нам не загинути в наших гріхах. Друге, Месія повинен був бути, його тіло, воно повинно було бути без гріха, обов'язково, щоб Бог прийняв цю жертву, так? Якщо б був гріх в тілі Месії, батько не зміг би по своїй справедливості прийняти цю жертву. Так? Тому в тілі не повинно було бути гріха. Тому Месія навіть фізично він був народжений не тільки духовно, і духовно він був народжений як, як особистість, як дух від батька, і фізично він повинен був бути, народитися так надприродньо від батька, фізично, так? От. І третє, добровільно. Це дуже важливо розуміти. І тоді ця досконала жертва, вона повертає нас на такий духовний рівень, як був в Адама до гріхопадіння.
Угу.
Ця досконала жертва Месії, вона нас не тільки піднімає на цей духовний рівень, вона повертає нас в рай, повертає нас в Боже Царство, в небесне вічне царство, повертає нас до наших відносин з Богом, до життя з Богом, до відносин і стосунків дружніх, правильних, близьких, постійних.
Ой. Угу.
Оце дуже важливо розуміти. Повертає нас в наш втрачений рай, коли Адам зробив помилку, порушив пряму заповідь.
Угу.
Так? Рухаємося далі, читаємо далі. Далі. І ще послухай, твоя родичка Єлизавета, Єлішива по-єврейськи, також вагітна сином, незважаючи на її похилий вік. Це вже шостий місяць її вагітності, так?
Угу.
Тобто чистими п'ять місяців пройшло. А Мір'ям думає Марія, а я про це нічого не знаю.
Угу.
А чому не знаю?
Вона таїлася.
Бо відстань, відстань сто п'ятдесят щонайменше кілометрів, так?
Угу.
Ну, це перша причина, але там не одна причина була.
Угу.
Далі. А про неї ж казали, що вона неплідна. Тобто, якщо в народі Ізраїля, так, в жінки була, ну, неплідність, так, неплідність, це був сором, так, рахувалося.
Угу.
І що саме цікаво, що особливо, якщо ти з роду священнического, ось також важливо, з роду священнического, так, І говорить ангел Марії, нема нічого неможливого для Бога. Те, що неможливе для людей вже, так, фізично, природнє, можливо надприродньо від Бога, чудо. Це було народження Йоханана, це було Божим чудом, так, втручання Бога було, так.
Угу.
І далі. Марія сказала, я слуга Господня. Так?
Угу.
В іншому перекладі в єврейському я слуга Адоная. В єврейському слово Адонай. Так? Хай буде мені те, що ти сказав. І ангел полишив її. Так?
Угу.
Ну, є ще переклад е, український, звичайний. Тоді Марія сказала, я раба Господня. Так? Слуга раба Господня. Тобто, яка тут важлива думка в цій історії? Так? Ну, в цій історії, в цій історії дуже важлива думка.
Угу.
Так? Те, що відповіла Марія.
Угу.
Говорять історики, що їй не було багато років. Вона була дівчиною молодою, років п'ятнадцять-сімнадцять.
Угу.
Молода дівчина, так? І недаремно її обрав Бог. Так? Із тисяч і тисяч єврейських жінок, дів, її обрав Бог.
Угу.
Так? Тому що в дев'яносто дев'яти відсотків випадків, так, інша жінка, інша жінка, діва, да, наприклад, єврейська, коли б ангел їй промовив від Бога це слово, вона б відмовила б ангелу, відмовила б Богу, так?
Угу. Угу.
Також по різним причинам. Так? Які такі важливі були причини? Так? Коли вона, Мір'ям Марія, сказала, я слуга раба Господня, нехай мені буде по слову Господньому, тобто я приймаю таку важку, нелегку місію, я приймаю слово від Бога, волю Бога, так, яку відкрив їй ангел, я приймаю.
Угу.
Хоча Марія розуміла, що це дуже для неї смертельно небезпечно. Вся ця буде місія, історія, так? В першу чергу, Мір'ям Марія, вона б могла б сказати, ангел, вибач, Но у мене зовсім інші плани.
Угу.
У мене зовсім інша доля життя, я вже виходжу заміж.
Угу.
Так? У мене помолвка зараз, так? Заручений. Що це, про що це означає заручений? Це означає, що жінка, вона готується до шлюбу, до весілля з чоловіком.
Угу.
У них є вже розплановані плани на майбутнє, як все це буде, так? Йосип, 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 він вже готує домик, будує, куди привезти Марію Мір'ям, так? У них вже все розплановано, свої плани зовсім. І ці плани, вони ніяк в той час не підходили їм, не входили в Божі плани, які звістив ангел, вони ніяк не підходили їм.
Угу.
Так?
Угу.
Ніяк не підходили. Але Марія Мір'ям в такій, скажімо, ситуації, скажімо, не
Нестандартно.
по-українськи, я думаю, не розтірялась, да?
Mm.
Як буде?
Не розгубилася.
Не розгубилася Марія, так? Не розгубилася, щоб їй прийняти правильне рішення. І чому? Вона прийняла правильне рішення, бо вона вибрала Бога. Вона поставила Бога на перше місце, так? Оцей пріоритет, оцю цінність Бога і Його Слово, Його волю, вона поставила на перше місце. Що це важливіше, ніж її особисте життя.
Угу.
З чоловіком, з дітьми, сімейне життя, свої плани, своє життя, да, своя воля. Мір'ям Марія поставила на перше місце а, Божу волю. І моя така думка, що Бог щось знав, Батько наш Небесний. І він щось знав, хто саме краще з цих дів єврейських жінок підходить на цю місію. Так? Щоб виконати волю Божу. Бог знає саме краще серце людини. Бог, він не обере, не обирає даремно. Він не обирає людину на сліпу. Так? Якщо б ми дивилися очами людськими, то ми б сказали: Боже, оставте цього Шауля, не підходь до нього близько.
Угу.
Це в Ізраїлі саме страшне зло. Це самий страшний вбивця, який порушує всі твої духовно-моральні заповіді. Це людина, яка ненавидить Твоїх дітей, да? Твоїх учнів і послідовників. Це сама страшна людина, до неї навіть ми їй проповідували роками, він нас е, кидав до в'язниці нас, так, ловив нас, е, принижував нас, знущався над нами, вбивав нас.
Мгм.
Який Шауль, Боже, забудь про нього і не підходь до нього. Так? А Бог говорить, мені видніше. Я знаю підхід до Шауля. Я знаю, як його спасти. Я йому його зупиню, явлюся йому, перестріну його на дорозі. Знаю, що йому сказати. Знаю, як працювати з його серцем, як змінити його, як спасти його. Так? Я Бог мудрий і всемогутній. Богу розповідати не потрібно, Бог краще знає, кого і як йому обирати, так? Милувати, спасати і так далі. Тому на цю роль саме більше підходила Мір'ям, Марія, оця дівчина, богобоязнена, яка мала Божий страх, яка була смиренна і слухняна, щоб отак прийняти Божу волю. А тим більше, саме небезпечніше було ось що. Коли, е, коли ці слова говорив їй ангел, так, що це дитя буде не від чоловіка твого Йосипа, Йосипа, так?
Мгм.
Це дитя фізично навіть, воно народиться від Бога, так? Сила Всевишнього горне, Дух Руах Святий на тебе зійде, так?
Мгм.
Не чоловік, а дух. І вона в ці хвилини перед її очима, так? Перед її очима були на поверхні, ось так, Божі заповіді, духовно-моральні. Так? Які заповіді були перед нею, так? Заповіді про невірність в шлюбі чоловікові, так? Про блуд, перелюб. Там чимало було цих заповідей. Чимало було цих заповідей. І вона усвідомлювала небезпеку смерті. А хто їй повірить, що приходив ангел від Бога і з нею говорив? Хто? В першу чергу вона думала за чоловіка Йосипа, Йосипа, що він їй не повірить. І насправді він їй не повірив спочатку, так? Поки ангел до нього, цей же самий Гавриїл, не прийшов. Вона розуміла, що Йосип по Торі, по Божим заповідям, він міг її як, скажімо, не помилувати, звинуватити, і це все по Божій заповіді, і віддати її на смерть.
Мгм.
Її побили б камінням по Божій заповіді, так?
Мгм.
Якщо б Йосип, він сказав, що ось у Марії дитина, а я е, з нею не спав, так? Вона нагуляла дитину, так? Він би міг її, там є таке слово, оголосити, так? Оголосити, тобто не помилувати, так? Це було б якби справедливо.
Мгм.
Її забили б камінням. І Марія це розуміла, що пахне смертю, це небезпечно. Але вона віддала цю ситуацію в руки Божі. Тобто, якщо Бог замовляє свою волю, так, то він її забезпечить, він і попіклується, він захистить мене, він мене виправдає, так? Для Марії саме головне було виправдання в очах Божих, а не виправдання в очах людей, так? Хоча і це для нас важливо, виправдання е, в очах людей. І а, Марія розуміла, що Йосиф міг її і помилувати, щоб не заби, не забили камінням, але вона розуміла, що буде, е, що, скажімо, не буде шлюба, так? Що буде розмолвка, і вони розійдуться, як ті кораблі, так? І Йосиф, він не тільки Бог говорить про нього, що він був праведний, а він був, як і всі чоловіки, ревнував, так, свою жінку до їх, до інших чоловіків. Він ревнував. От. І в будь-якому випадку, якби Йосип він її вибачив, так, він би з нею розлучився. І Марія це розуміла. І вона цього не бажала. Бо вона не тільки любила Йосифа, Йосипа, а вона розуміла, що він також муж праведний від Бога, він насправді мав Божий страх, він був людина вірна Богу, він любив Бога, він жив, Йосип, по Божим заповідям, по Божій Торі, по Божому Слову. Це була Божа людина. Ще й були золоті руки, як він трудився. У нього була професія яка по-українськи? Яка в нього була професія по-українськи? Плотник. Як ця професія? Так? В нього були золоті руки, він все забезпечить. На той час це сама була, е, сама краща була така ремесло, професія. По дереву. Так? Як плотник? По дереву. <laughs> Вспомним, скажемо. От. І вона цінувала Йосипа, і вона хотіла бути з ним разом, але вона розуміла, що Цього всього може не бути. Так, вона була в небезпеці. Е, в другу чергу вона розуміла, що народ не повірить, священники, равини, вчителі не повірять в таку сказку, скажуть, який там ангел від Бога до тебе приходив, ти з ким спала, так? Ти з ким там Йосифу зробила гріх. А ще була одна цікава заповідь, що була така цікава заповідь, що е, така цікава заповідь ще була, що ну це вже по відношенню до Йосипа, це вже коли ми будемо читати історію, коли ангел прийшов до Йосипа. Але з свого боку ось така у неї була небезпека. Але вона довірилася Богу. Так? Добре. <laughs>